На мою думку, існування легального лобіювання буде можливим після того, як цей інститут отримає своє належне законодавче закріплення. На жаль, досить часто на різних рівнях політики, депутати, державні службовці вживають термін лобіювання. В залежності від того, з яким відтінком, чи це негатив, чи це позитив, у людей формується враження, що в нас є це лобіювання. І в одному випадку воно позитивне, в іншому негативне. Але це не відповідає дійсності, оскільки кожен юрист знає, що явище, яке не унормоване законом інститут, яке знаходиться поза межами правового регулювання, навряд чи воно є легітимним. Хотів би навести приклад про явище, про яке сформувалося побутове враження. Воно впливає навіть на назви певних нормативно-правових актів. Постанови про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України щодо розслідування фактів порушення Конституції України, законів України, Тендерною палатою України під час здійснення процедур державних закупівель та лобіювання інтересів структур, наближених до народних депутатів України. Тобто мова йде про те, що лобіювання часто сприймається, коли політик говорить: я лобіюю позитивний закон, це гарно, коли хтось лобіює власні, то це погано. Лобіювання – це зовсім інше, це конкретний інститут, який має своє змістовне наповнення.
Чи підтримуєте ви ідею законодавчого врегулювання лобіювання в Україні?
У дві тисячі дев'ятому році наказом міністра України очолив робочу групу з розробки закону України про лобіювання. Це розробка цього закону передбачалася на реалізацію рішення ер ен бе о дві тисячі восьмого року про стан протидії корупції в Україні. Розроблявся цілий пакет антикорупційних законів, частина з них була виділена у кримінальний блок і частина, як лобіювання, інститут лобіювання, була виділена в конституційно-правовий блок. Я хочу зазначити, що ця група напрацювала законопроект про лобіювання, який декілька разів за допомогою програми сприяння парламенту два, інститутів громадянського суспільства, місцевих органів державної влади та органів місцевого самоврядування, цей законопроект ставав предметом серйозних дискусій і досліджень. Зберігається ключова ідея, і вона не є напрацюванням тільки робочої групи Мін'юсту, про яку я згадував, вона є напрацюванням всієї історії європейського, американського позитивного досвіду лобіювання. Це сама головна ідея лобіювання – роз'єднати суб'єкта, який приймає нормативно-правовий акт або рішення, в нашому випадку нормативно-правовий акт, замовника, тобто це може бути фізична, юридична особа, інститут громадянського суспільства, фінансово-промислова група, будь-хто, хто чесно замовляє цю послугу, висвітлює свій інтерес і платить з цього податки. І врешті лобіст, який є надійним фільтром від того, щоб замовник не передавав гроші, не лобіював незаконними методами до осіб, які приймають це рішення. На сьогоднішній день я вважаю, що об'єднавши зусилля ініціаторів узаконення інституту лобіювання та Громадських організацій можна дійсно рухати цей інститут далі, отримувати належну його підтримку в суспільстві, ну і в результаті запровадити такий інститут, який би був дієвим, упереджував факти корупції при прийнятті нормативно-правових актів, врешті, ну, послугував би на якість прийняття нормативно-правових актів, адже не секрет, що часто ці акти є недостатньо, скажімо так, досконалими.